Продовжимо говорити з вами про складені функції. Так, тепер у нас тут косінус від логарифма від ось такого дробу. Так? Ну, знову ж таки, бачимо тут дуже схоже до попередньої ситуації. Тут у нас косинус, зовнішня функція, тому y' це буде мінус синус від того, що знаходиться всередині. Помножити на похідну від цієї ж самої функції, що знаходиться всередині косінуса. Так? Ну, давайте одразу міркувати. Логарифм. Так, що таке від логарифма похідна? Це одиничка на х. Якщо ж це у нас логарифм дробу, то фактично цей дріб нам потрібно обернути, так, чисельник і знаменник змінити місцями. Ну, ми зараз не беремо до уваги, що тут можуть бути теж складені похідні, так? Ставлю три крапочки. Отже, нам потрібно перевернути ось цей дріб e в степені х плюс 1 на e в степені х мінус 1. Все це була взята похідна від логарифма. І нарешті залишається остання частинка, це сам ось цей дріб, від якого треба взяти похідну. Я його пропишу так, як він має бути. Так? E в степені х мінус 1, e в степені х плюс 1 штрих. Попередні кроки теж, кому не зрозуміло усно, прописуємо обов'язково для себе. Так? Тут я пропишу, бо у нас тут дріб, і щоб ніяк не сплутати, від чого брати похідну. Так, добре, тепер треба взяти похідну від цього дробу, і я окремо зроблю цю дію. Отже, похідна частки, пригадуємо, так? F на G, це буде f' на g мінус fg' поділено на g квадрат. Хорошо, тоді похідна від e в степені x мінус 1, це буде e в степені x помножити на знаменник. Відняти похідну від знаменника, тепер помножену на чисельник. Так. І поділити на e в степені х плюс 1 у квадраті. Спрощуємо цей вираз. Так? Отже, пам'ятаємо правила показників, e в степені х помножити на e в степені х, це у нас буде сума xx, тобто 2х. E в степені 2х плюс e в степені х мінус e в степені 2х плюс e в степені х.
І поділити на e в степені х плюс 1 у квадраті. Врешті e в степені 2х у нас скоротиться, залишиться 2e в степені х. Тепер давайте запишемо фінальну відповідь. Так, ось тут у нас врешті буде мінус синус і так далі. Так, це вже перепишу потім. Переписуємо e в степені х плюс 1 на e в степені х мінус 1, помножити, і замість цієї ось похідної ми пишемо результат. 2e в степені х на e в степені х плюс 1 в квадраті. І тепер бачимо, що у нас скорочується e в степені х плюс 1, так, і залишається. Що у нас з вами залишається? Залишається мінус синус від логарифма від нашого дробу. Так, можна ставити дужки, можна не ставити. Ну, я вже тут написала, тому нехай будуть. Так, і помножити. Дивіться, тут буде 2e в степені х, так, правильно. І ось тут можна залишити e в степені х мінус 1 на e в степені х плюс 1 як добуток, а можна побачити, що це формула різниці квадратів і записати як e в степені 2х мінус 1. Завдання розв'язане.